І з нашого боку було б нормально, з боку президента, а, відреагувати нарешті нормально, звільнити нарешті Єрмака, що вимагають давно від нас вже всі наші партнери. Вже безліч статей вийшло про його неадекватний вплив, про його некомпетентність. Вже навіть слуги народу вперше за шість років продемонстрували президенту, що вони не слуги президенту, а що вони намагаються таки бути слугами народу. І от вже влаштували бунт з вимогою звільнити Єрмака. Але президент цього уникає, бо він також не, не звик до такої поведінки своїх підопічних, що вони раніше його вважали величайшим лідером і розуміли, що вони без нього ніхто. То тепер вже не так. Всі розуміють, що від його рейтингу мало що залишилося після цього корупційного скандалу, і не факт, що це останній скандал корупційний навколо президента. І тому слуги відчувають свою силу, тому що якщо вони перестануть голосувати і підтримувати а, ініціативи законодавчі президента, то він залишиться, залишиться абсолютно без влади.